Наші найкращі сини і доньки ціною своїх юних життів захищають зараз кожний її сантиметр із небаченим героїзмом. І саме вони мають беззаперечне, однозначне право працювати на своїй землі українськими фермерами. Ми знаємо, що побудувати фермерське господарство не так просто. Треба вміти працювати на землі. І тому ми передбачили в цьому законопроекті право учасників бойових дій, які виявили бажання займатися фермерством, на безоплатне навчання основам аграрної справи. Аграрна освіта – це тільки один з кроків, який передбачений цим законом. Ми також там прописали обов'язок держави створити спеціальну базу даних, в яку будуть занесені готові типові бізнес-проекти для створення успішних фермерських господарств з фінансовими планами, потенційними ринками збуту і всім, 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 що необхідне для того, щоб успішно організувати свою аграрну справу.